Якщо у вас є підліток, з яким важко розмовляти, вам допоможуть такі фрази. Я хочу чути тебе, але, будь ласка, говори з повагою, бо ми в сім'ї поважаємо один одного. Я бачу, що ти засмучений, але грубий тон не допоможе нам вирішити цю проблему. Спробуй, будь ласка, сказати те ж саме, тільки трошки добріше. Давай зробимо паузу і продовжимо цю розмову, коли ти трошки заспокоїшся і зможеш зі мною розмовляти спокійно. Я поряд, я готова розмовляти з тобою, але зможу тебе почути тільки тоді, коли ти зможеш зі мною розмовляти спокійно. Але пам'ятайте також про те, що ваш підліток теж жива людина, і він теж має право на свої емоції і має право не бути в настрої. Ми собі дозволяємо не бути в настрої і кричати, чому ж ми не дозволяємо це своїй дитині. Пам'ятайте це, що ваш підліток теж жива людина. І потрібно тільки навчити його усвідомлювати свої емоції, а також виражати їх адекватно і правильно справлятися з ними.